Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запоріжжі вбили директора департаменту правового забезпечення міської ради Максима Денщика. Біля під'їзду багатоповерхівки невідомий випустив чотири кулі у посадовця. Чоловіка, який стріляв, зараз розшукує поліція. Якщо ви впізнали людину на цих кадрах або маєте іншу інформацію, телефонуйте за номерами, які бачите на екрані, або пишіть у телеграм-бот поліції. На резонансне вбивство відреагувала місцева влада. Зокрема, пообіцяли посилити заходи безпеки на вулицях і викорінити криміналітет у Запоріжжі. У Запоріжжі затримали механіка верстатів «Мотор Січі» та його брата. Чоловіки готували ракетні удари по машинобудівних заводах. Через них росіяни хотіли дізнатися локації конструкторських бюро та виробничих потужностей, які були переміщені після повномасштабного вторгнення. Але не судилося. Працівники С Б У затримали зрадників, коли ті якраз готувалися передавати розвіддані до Еф Ес Бе. Їм загрожує довічне ув'язнення. Майже п'ятсот п'ятдесят ударів за добу росіяни обстріляли десять міст та сіл Запорізької області. У Цвітковому поранені дві жінки та чоловік, зруйновано десять будинків. У Запоріжжі відкрили центр протидії шахрайству. Це новий підрозділ поліції, який, зокрема, має запобігати та розкривати онлайн-афери, такі як фейкові грошові оплати, виманювання даних банківських карток, фішингові посилання тощо. Звернутися до правоохоронців можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Смертельна Д Т П сталася вчора біля села Відрадне у Запорізькому районі. Зіткнулися дві легкові автівки. Водій однієї з машин загинув, двоє пасажирів постраждали. Майже вісім тисяч пачок контрафактних сигарет на суму понад триста тисяч гривень знайшли у мешканця Запоріжжя. тридцятисемирічний чоловік планував продати товар без марок акцизного податку у роздріб. Сигарети мають знищити, а ділку доведеться сплатити від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти тисяч гривень штрафу. Чотири випадки хвороби Лайма, яку переносять кліщі, зафіксували у Запоріжжі від початку року. Інфекція вражає шкіру, нервову систему, опорно-руховий апарат та серце. Щеплення від хвороби немає, тому під час та після прогулянок варто оглядати себе. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.